Вправа сімсот сорок шість. Познач точку А. Накресли прямий, гострий і тупий кути з вершиною в точці А. Познач ці кути. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку позначимо точку А. Беремо тоді і позначаємо точку А. Можна по-різному робити, я зроблю, на мій погляд, найпростішим чином. Отже, тут у нас буде точка А. Підписуємо, що це у нас буде точка А. Тепер з цієї точки я проведу один промінь, що буде спільною частиною стороною всіх кутів. Я його проведу горизонтально для зручності. Давайте я лінійкою проведу. Проводимо тоді промінь. Ось у нас промінь. Тепер, ну, давайте його позначу, наприклад, Б. Так. І зараз нам треба накреслити прямий кут. Ну, якщо прямий, то я беру лінійку і користуюся нею як косинцем. Ну, або тут є клітинки, то можна просто провести по цим клітинкам. Отже, проводу, проводжу тоді лінію вертикально, наприклад, догори. Так. Є. Ну і давайте позначимо, нехай це буде точка десь тут С. Є. Це ми провели прямий. Тепер треба гострий кут. Ну, так само тоді беремо лінійку і проводимо зараз промінь з точки А, щоб між Б А і цей промінь був гострий кут. Ось він буде менший за прямий. Так, провели. Ну і давайте, наприклад, позначимо тут Д. Ну і останнє, треба тупий кут. Значить, я буду відраховувати ось від цього променя. Якщо тупий кут, то він більший за прямий, але менший за розгорнутий. Ну, наприклад, я проведу ось таким чином промінь. Так. Забираю лінійку. Ну і нехай це буде Е. Є. Ну, зараз давайте позначимо тоді ці кути. Ми їх вже позначили, просто запишемо тепер, які в нас тут є кути. Отже, пишемо кут. Перший ми побудували Б А С. Б А С. Пишемо прямий. Далі кут пишемо Д А Б. Кут Д А Б. Пишемо гострий.
Так, ну і останнє кут Е А Б тупий. Кут Е А Б тупий. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на побудову різних типів кутів. На цьому вправу завершено.